Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. І зараз 9:54, час, коли я зазвичай сплю, але не сьогодні. Тому що сьогодні я допомагаю з паперами для податкової, щоб податкова не знімала з мене 2000 доларів, які вони хочуть з мене зняти. Я 200 вже заплатила, а про інші 1800 ще думаю. Тож, що сталося? Коли Максим прибув до Канади, це сталося в квітні цього року, я написала в податкову, чи мені треба подавати на нього податкові документи, чи він має подавати якісь податкові документи, нульову декларацію і все це ось. Це я балакала з податковою 25 квітня. І там ці спеціалісти нижчого рівня, вони цього не шарять, вони переключили мене на якогось суперспеціаліста, і він мені сказав: заповнювати не треба, все буде нормально. Якщо ви хочете отримувати дитячі бенефіти, то тоді заповнюєте бумажки. Наговорив якісь мені форми, я щось записала, щось не записала, якісь три форми. І каже, якщо вам треба дитячі бенефіти, то ви звертаєтеся ось цією формою, надсилайте. Я така: нікуди спішити не буду. Що ж я, на що воно мені кудись десь спішить, щось це є. А термін подачі декларації в Канаді для простих людей до 30 квітня. Ось 25 числа я побалакала і заспокоїлась. В червні мені прийшов лист, що статус помінявся, причому писало, що мій подружній статус помінявся у 23-му році. Давай поверни нам 1600 доларів. Потім прийшов другий лист, поверни нам GST 300 доларів і щось там 50 доларів ще якісь поверни. Я така, не хочеться повертати, думаю, буду дозванюватися. А в цей період дуже важко додзвонитися до податкової. Дуже важко. Ну, типу, <laughs> майже нереально, особливо якщо працюєш full-time. Там я викраювала якісь хвилини, але всі агенти зайняті, всі агенти зайняті. Ой, до побачення, закінчився робочий день. Шукай нас на сайтах, а на сайтах немає відповіді на мої запитання. Принаймні, я не знайшла. Зрештою, ось десь минулого тижня дозвонилася їм. Кажу, на що я маю платити 2000 доларів? А вони кажуть, тому що твій чоловік резидент Канади. Я кажу, так він мав social insurance номер, але він не того, що він приїжджав у вересні на 2 тижні і отримав цей social insurance номер. Він приїжджав для того, щоб завершити процес permanent residence. Тобто, коли ми з малим отримали наші PR-картки, це було в березні минулого року.
То для чоловіка дали строк 6 місяців, щоб він приїхав в Канаду, залендився, отримав своє підтвердження резидентства. І цей час випливав 30 вересня. Тобто він минулого року 14 вересня прибув, підтвердив свій статус, отримав папери, отримав Social Insurance номер і поїхав собі далі. То <clears throat> подруга, з якою я балакала, вона каже, він був резидентом, і давай мені форму Т4. Я кажу, так він не працював на канадського роботодавця, цієї форми немає. Подруга каже, як немає форми? Я кажу, ну він працював на українського роботодавця в Україні, він сюди просто приїхав, ось, згідно закону, завершив процедуру і поїхав. Подруга така, ну давай я тобі на емейл пришлю форму про визначення статусу і будеш її заповнювати. І ось 8 сторінок. Ми щось заповнюємо, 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 і все воно ніяк не заповниться. Я вже зробила всі хатні справи. Я вже приготувала сміття на завтра, щоб вивозили, бо в нас в п'ятницю день вивозу сміття. Я вже розвантажила прання, я вже вклала дитину спать, я вже 300 разів поїла, у мене була точка росту набору ваги, і вона вже збільшується, збільшується, я хочу спати, я втомлена, але спать ми не йдемо, тому що що? Ми заповнюємо форму. Правильно кажу?
Угу.
Правильно кажу. Але ми вже наближаємося до логічного завершення, так?
Угу.
Клацає в телефоні. Але 2000 доларів – це вам не шутки. Це можна поїхати відпочити кудись на 2000 доларів. Або можна поремонтувати машину, або побудувати пів гаража, або задонатити кудись, або комусь допомогти, або відкласти. Багато що можна зробити на 2000 доларів. І дуже не хочеться, щоб оце ось через те, що одні сказали одне, інші сказали інше, втратити гроші. Правда? Правда. Що іще? Ходила з малим в басейн сьогодні. Я 40 хвилин пропарилася в hot tub і, тобто в hot soup і. Там просто приходять багато людей. І я так підозрюю, що не всі прям миються, миються. Ну нічого, після того приходиш в душик, в душику гарно миєшся. І все в порядку. Сьогодні вирішила вам нічого не розказувати про мою спину, ці післяопераційні періоди. Треба зібратися, треба нажалуватися. Єдине, що... Ні, навіть цього казати не буду. Таке, на роботі дуже багато справ, але я сьогодні подалась на відпустку. Ну, як відпустку? 1,5 дні в кінці серпня. Але це останній робочий день серпня буде, і мене не буде, а це означає, що я сподіваюся, що фірма не розвалиться, а вона не розвалиться. Все буде в порядку. Це все. Па-па!